Привіт, з вами Наталі. Сьогодні я навчусь грати на скрипці і дізнаюсь у скрипаля-віртуоза Олександра Божика, чи заробив він на скрипку Страдіварі. Чи заробив ти вже на скрипку Страдіварі?
Е, ще ні, я думаю, це буде ще не скоро, мало хто може заробити на скрипку Страдіварі, тому що ти знаєш, скільки вона коштує?
Ні.
Е, ну, мільйон євро це мінімум. А, ну, тому що вона це раритетна річ.
А чому вона така дорога?
Е, в чому відрізняються сучасні скрипки від старовинних? Е, сучасну скрипку зробили, і вона може звучати супер. Е, потім пройде два роки, вона звук втрачає. А скрипка, особливо Страдіварі, яка вже чотириста-триста років звучить і не, не, не втратила свого звуку, вона буде звучати все життя. І, відповідно, зважаючи, які люди на ній грали на тих скрипках, ну їх десь близько, я можу помилятися, близько сто є в світі, деякі в музеях, деякі в, в приватних колекціях, а деякі дійсно використовуються, не грають. Це унікальні речі, і в мене нема мети заробити на скрипку, але в мене є мрія хоча б один раз на ній заграти якийсь концерт.
А кого ти знаєш, хто заграв на цій скрипці? З українських співаків?
Скрипалів.
Скрипалів, перепрошую. <laughs>
Е, з українських я навіть не знаю. Я думаю, що хтось грав. Е, можливо, навіть моя викладачка грала, Шуткова Лідія Остапівна. Е, ще давним-давно. Але Девід Гаррет, він не українець, він австрієць, німець, але він грав на скрипці Страдіварі.
Ну, я думаю, це, мабуть, ти граєш і мурашки просто по тілу йдуть, коли ти тримаєш скрипку.
Є ще така унікальна скрипка, Дель Джезо називається, на якій грав сам Паганіні. І є цікава така річ, на тій скрипці може зіграти лише скрипаль, який переможе в конкурсі Паганіні. Конкурс відбувається раз на чотири роки. І переможець цього конкурсу, йому дають скрипку, і він на ній грає концерт, і потім вона знов ховається назад до музею. Це унікальна скрипка, на якій грав сам Паганіні.
А що це за конкурс взагалі? Пагані?
Конкурс Паганіні, так.
Паганіні, так?
Це, це конкурс скрипалів, один з найвідоміших світу, і туди з'їжджаються е, найкращі музиканти, найкращі скрипалі світу.
Паганіні. Плануєш відвідати такий конкурс?
Е, я ще не маю часу на такий конкурс. <laughs> Занадто
А що потрібно мати, якийсь досвід дуже великий, щоб туди попасти?
е, треба бути, ну, од... треба на скрипці грати, я думаю, годин тридцять на день, щоб попасти на цей конкурс. Тобто без сну, без, без нічого, треба, якщо б було б тридцять годин е, в добі, це б того вистачило, але насправді люди, е, я не маю часу, ну, навіть і вісім годин на день грати на скрипці, тому що в мене багато проєктів є, які я мушу реалізовувати. Тому це люди просто фанат своєї вправи, які нічого не роблять, тільки грають зранку до ночі на скрипці, вони можуть приймати участь в такому конкурсі.
А на яких ти граєш скрипках?
У мене багато скрипок. У мене, у мене скрипки на, на всі випадки в житті, але є електроскрипки, і акустичні, і звичайні.
Ну, наприклад. <laughs>
У мене зараз скрипка українського майстра Ромуальда Зінечко, він спеціально її робив для мене, підлаштовуючи під мої руки, під це, під те, як я хочу грати на скрипці, тому що я великий хлопець, я високий, в мене руки довгі, мені треба насправді грати не на скрипці, а на якомусь великому інструменті, тому ця скрипочка робилася під мої руки.
І скільки вона коштує?
Секретна інформація, але приблизно вона коштує як машина. Та, то вже, то вже думаєте, які машини бувають різні.
А, ще є різні машини. А чому саме вибрав грати на скрипці? Чому не на бандурі, там, на сопілці, на фортепіано?
На фортепіано так само я граю, але рідко, коли діти мають якийсь вибір, на чому вони хочуть грати, куди батьки віддадуть, на тому новому інструменті вони грають. Батьки хотіли, щоб я був кларнетистом, але з легкої руки вчитель, директора школи музичної Крушельницької, він сказав, що Олександр не буде грати на кларнеті, в нього руки скрипаля. Він буде грати на скрипці. І батьки, в принципі, трохи заперечували, але він сказав, я директор, я розбираюся. І так, слава Богу, що він обрав мені цей інструмент, тому що я не знаю, чи я би на кларнеті зараз був би віртуозом, чи я би зміг грати шоу-номери на трьох-чотирьох кларнетах одночасно, але на скрипках можу.
А розкажи про свій перший такий досвід, як ти вчився грати на скрипці.
Це, напевно, треба моїх сусідів більше питатися. Е, їх, їхній досвід, тому що якщо послухати, як грають в музичних школах початківці, це не дуже приємні звуки, і сусідам не завжди подобається, але я був людина, я дуже активний був юнак, і коли я був такий ще хлопець сім-вісім років, я не міг грати на скрипці зранку до ночі.
Бам-бам-бам! Пі!
Я е, трошки пограв на скрипці, потім через балкон е, скакав.
Викинув її.
Ні-ні, я, я сам скакав, тому що в мене там в подвір'ї хлопці грали в футбол, то я трохи футбол, трохи на скрипці, футбол, десь піти погуляти, я був дуже активний. Але так як я вчився в спеціалізованій школі, в мене не було кроку назад, я мусив грати на скрипці, бо це мій основний фах, це мій основний предмет. І, в принципі, я дякую своїм батькам і викладачам, які, незважаючи на все, що я не хотів грати на скрипці, вони все-таки добилися свого, і я став скрипалем.
І тобі подобається твоя робота?
Зараз дуже подобається. Ну, мені завжди подобалося. Найбільше сподобалося, коли почалися студентські роки і перші поїздки, гастролі, пам'ятаю, навіть Польщу, де це було, ні, Італія була. І перед тобою відкритий цілий світ. Ти граєш на такому інструменті, мову якого розуміє абсолютно весь світ. Це інтернаціональна мова. Тобі не треба, як співакам, співати англійською, італійською, німецькою, щоб тебе зрозуміло. Тебе розуміють всі. Тому скрипка відкриває е, абсолютно всі кордони.
А студія ен севен Creative займається відеозйомкою реклами під ключ. Залишайте заявку на сайті і отримайте безкоштовну консультацію. Посилання на сайт студії у закріпленому коментарі. Уявімо, що в нас є людина, яка хоче навчитися грі на скрипці. Яку би ти порекомендував скрипку?
Для початку творчості?
Ну, якщо це ну, мала дитина, то треба маленьку скрипку. <laughs> Якщо доросла людина, це доросла скрипку, але ем, інструмент має бути, звичайно, хороший, щоб не боліли пальці, коли натискаєш на нього.
А які бренди, наприклад, це можуть бути?
У нас є два варіанти. Це або майстрова скрипка, або фабрична. Фабрична – це зараз китайці чи, там, чи німці роблять. Це, ну, такі інструменти вважаються не дуже. А такі ж майстрові, вони вже починають коштувати від трьох-п'яти тисяч євро. І, звичайно, що початківцю таку скрипку не потрібно. Це треба вже бути більш-менш професіоналом, щоб купляти майстрову скрипку. Тому достатньо взяти фабричну скрипку, трошки на ній повчитися, а якщо побачиш, що це твоє, якщо в тебе є певні успіхи, тоді вже збирати гроші на, е, на майстрову.
А за скільки часу можна навчитися грати на скрипці?
Я ще досі вчуся грати на скрипці. Я вже тридцять чотири роки граю на скрипці, і я, я реально, я ж, я кожен день я щось, щось навчаюся, я, я ще дуже багато чого не досягнув. Але щоб заграти якусь просту мелодію, це не за один-два уроки не, ви не вивчите. Тобто це треба, можливо, пару місяців походити на приватні уроки, тоді можна щось легесеньке, як це нас говорять, в першій позиції заграти. А так то, ну, два-три роки мінімум.
А буває таке, що болять пальчики, пучки.
Е, та,
І що ти робиш? Якийсь масаж, можливо?
ну, трішки масую. Е, пальці – це взагалі на скрипалів, це дуже таке болюче питання, тому що нам, грубо говорячи, не рекомендують різати ковбасу, наприклад, бо буває таке перед концертом, е, ти можеш собі зробити маленький надріз і все, концерту не буде.
Надріз.
Тобто ти не зможеш тим пальцем натискати на струну, а без нього ти не заграєш. Тобто це бути дуже обережним. Це наше найдорожче, що музикантів, скрипалів особливо є, це наші пальці.
А чи можна, наприклад, якісь собі там накладки ставити на пучки?
Е, воно не допомагає.
Не допомагає.
Е, коли в школі було на класі хімії, я собі повністю, навіть є шрам, розірвав палець об двері, цвяхом такого пролізся. Але це була, та, шрам є на, на весь палець, але це права рука.
Я бачу, шрам якийсь є.
І правою рукою я просто не міг в школі писати, але на скрипці грати міг. А от якщо ліва рука є, і якщо один з тих чотирьох пальців, це, це вже катастрофа просто.
Є різні талановиті люди. Чи може справді шоу «Україна має талант» зробити їх популярними?
Е, звичайно, що може. Ем, я коли до участі в шоу «Україна має талант», я дуже багато працював за кордоном. І, зокрема, вже два роки був в Нідерландах, виступав, ну, виступав в шоу, але як класичний скрипаль.
А чим займався?
Е, дуже була хороша робота, мені подобалося. Концерти кожен день по цілій Європі. Е, в шоу Ганса Ліберга. Це такий піаніст, е, який грає на, на фортепіано, жартує, е, робить шоу на сцені. Просто в нього на три роки наперед все розкуплені квитки. І я тоді потім подивився в Ютубі, здається, що є таке шоу «Україна має талант», вирішив спробувати. І Після участі я зразу, відразу прокинувся на другий день, е, вже після фіналу я зайняв друге місце, і, звичайно, що е, я навіть по нашому рідному Львову я не міг пройти, я, мене всюди пізнавали. Я, я ще тоді машини не мав, я сідав в маршрутку, там хтось мене впізнав і все. Ще до кінця мого маршруту вже всі люди обговорювали, о, то, то несправедливо, йому треба було перше місце, то ні, йому треба було третє дати. І я вже виходив швидше, тому що ну, дійсно таке шоу дають велику славу людям. Деколи хороше, деколи погано. Деколи з тебе можуть зробити фріка, деколи можуть зробити талант, тому це як лотерея.
Знаю, що перед виступом "Україна має талант" там потрібно пройти кастинг. Чому інколи вибирають таких людей, які не мають таланту, там, які не вміють співати? Для чого це так зроблено?
Для підняття рейтингу, тому що е, багато глядачів не дивляться не, не просто на талант-шоу, вони дивляться, щоб посміятися з людей. І коли телеканал набирав людей, вони мали близько п'яти категорій. Це е, фріки з історією, які не вміють співати, з них просто посміятися, бо воно дійсно піднімає рейтинг. Це фріки просто без історії. Третя категорія – це ну, посередні. Потім талант і талант з історією. Можливо, було ще якісь категорії, але їм треба було в кожну категорію набрати людей. І я до кінця сам не знав, яку я категорію попаду, чи як фрік, який там грає на скрипках, ріже струни, чи, чи як талант, але слава Богу, що обійшлося все, і я став талантом з історією.
Я розумію, це для, так, і для підняття рейтингу, і для людей, які мають талант. Але буває таке, що саме оцей фрік попав на виступ, але замість нього могла прийти людина з талантом. Оце таке вже...
Могла, ну, в принципі, талановитих людей брали. І є певна думка така, що е, хтось заплатив, скажімо, щоб його взяли на шоу. Це виключно такого абсолютно не було. Тому що навіть деякі люди, яких я знаю, вони хотіли потрапити на шоу, і вони намагалися якось навіть фінансово на це вплинути, але в них нічого не виходило, тому що ем, продюсерам це не цікаво. В них є спонсори, їм не потрібно брати з учасників якісь гроші. Тому це як лотерея. Я сам, коли йшов на кастинг, мене ніхто не продюсував, я не знав, чи мене виберуть, не виберуть. Я пройшов кучу тих кастингів, і я не знав, яке я місце займу, але зайняв досить високе місце. І я знав, що просто грати на скрипці це мало, треба якось здивувати. І під час участі в тому шоу я придумав свої такі ексклюзивні номери, які я ще й досі використовую на різних корпоративних виступах і сольних концертах.
У мене, до речі, скоро день народження. Скільки буде коштувати твій концерт?
Ну, це одне з тих питань, що я не люблю відповідати. У мене є мій музичний менеджер, найневигідніший в світі, тому що це моя дружина. Вона забирає собі абсолютно всі гонорари, і вона проводить всі е, перемовини, бо я людина, яка не вміє себе продавати. Я можу будь-кого продати. Я, я прекрасний буду колись продюсером, але себе не вмію продавати. Тому е, це не буде дешево, це не буде дорого, але я думаю, що я, е, моє шоу – це є одне з найдорожчих скрипкових шоу в Україні.
А приблизно скільки це буде коштувати?
Е, ну, я скажу, коли я брав участь в "Україна має талант", всі, хто потрапляв до топ п'ять або до фіналу, е, їхні послуги коштували від двох тисяч доларів. Тобто їхній приїзд, е, райдер, це все. Е, я коштую менше.
А чим ще займаєшся, окрім гри на скрипці?
Ну, гра на скрипці – це така найбільша частина <laughs> мого дня. Але я людина, яка взагалі вважає, що в житті треба все спробувати, е, крім поганого. Я беруся абсолютно за все. Я люблю читати книги, люблю подорожувати, люблю навіть в цьому парку кожного ранку бігати. Е, я займаюся скрипкою і я займаюся е, музикою. Тобто в нас довгий час не було концертів взагалі, і я себе шукав в онлайні. І я знайшов дуже багато сайтах, де те, що я вмію робити, людям потрібно. Це писати музику, створити свою музику, продавати свої ноти, робити аранжування, писати кавери. У мене є з дружиною проєкт «Божик Дуо», то ми випускаємо дуже багато каверів. І людям це заходить, людям це подобається, тому е, навіть якщо не буде концертів, я не пропаду, я, я своє місце вже онлайн знайшов.
Там добре можна заробити?
Можна добре заробити, але треба дуже багато працювати. В принципі, як і в кожній роботі.
Я так бачу, в тебе такий вже великий досвід. А чи не плануєш створювати якісь курси, вебінари по навчанню гри на скрипці?
Можливо, курси і планую, вебінари, але не по навчанню на скрипці, а по, по тому, що музикантам робити. Тому що е, наша країна дуже багата на таланти. У нас випускається велика кількість талановитих людей, і вони не знають, де себе подіти. Багато хто виїжджає, багато хто кидає свою професію, тому що е, в оркестрі тебе не візьмуть, е, бо вони не резинові, е, а випускників є більше. Тому я би хотів провести курси для тих, хто, в кого опускаються руки, хто розчаровується в музиці, тому що я вважаю, що можна заробити, і неважливо, на якому інструменті ти граєш, можна заробляти хороші гроші. Просто не треба боятися того, що ти робиш. Тому з мене так само деколи е, кажуть, що я клоун, то що я роблю на скрипці, так не можна грати, бо я граю в різних положеннях, там, на спині, на голові. Але, як показав досвід, людям це подобається. І крім тих своїх шоу-номерів, я граю якісну музику і привчаю людей до якісної музики, до, і не тільки до класичної, до сучасної. Тому не треба боятися, не треба бути зашорганим, сидіти в своїй, в своїй кімнаті і нічого не робити. Треба виходити, треба показувати свої таланти. І я би зробив такий вебінар більш мотивуючий. А хто хоче навчитися грати на скрипці, можливо, коли в мене буде більше часу, я буду робити приватні уроки. Але це ще не, не на часі, не зараз.
Чи прийняв би ти ще раз участь у шоу «Україна має талант»?
Е, після талант-шоу я собі казав, що більше ніколи мене там не буде. Е, це нерви, це всі переживання. Ви знаєте, коли Е, в тебе прямий ефір, до нього ти давно готуєшся, і, наприклад, номер з обрізанням струн. Коли лишається чотири, три, дві, потім лише одна струна. І у нас на репетиціях один раз струна витримувала, один раз не витримувала. Тобто скрипка розліталася, не розліталася. І ти знаєш, тебе прямий ефір, і ці переживання, що ти знаєш, ну, скрипка, ну, ти не знаєш, який це буде ще перший, другий раз. І мільйони людей це побачать, твій повний провал, це, звичайно, що страшно. І я думав, що більше не буду приймати участь, а потім прийняв. Потім прийняв е, в Росії ще до війни. Е, Британія має талант, Польща має талант, Румунія, Італія. І це як певного роду е, такий наркотик. І деколи доходив до фіналу, деколи до півфіналу. В Італії навіть в мене зробили фріка, що я завжди боявся. Але після кожного шоу я кажу, більше не буду, але все одно приймаю участь, знову входжу в це все. І в Україні талант я би з радістю прийняв участь, тому що це рідне для мене шоу, і навіть якщо воно буде в інакшому форматі, під інакшою назвою, це все одно е- це приємність і це на, на своїй території, на своїй батьківщині ще раз показати свій талант і продемонструвати нові шоу-номери – це задоволення.
А чи відкритий ти до співпраці, наприклад, з якимсь артистом з України чи навіть міжнародного ринку?
Я багато співпрацюю, бо скрипка ще чим унікальна, що вона дуже добре доповнює голос. Е, і скрипка, незважаючи, чи це чоловік чи жінка, е, є дуже хороші дуети. В нас зараз заплановані концерти навіть в Іспанії з Іриною Федишин. Е, ми часто виступаємо з Оксаною Мухою е, на багатьох концертах. Тобто я відкритий до співпраці і ем, серед таких артистів, з ким би я мріяв е, поспівпрацювати, і я переконаний, що ця мрія абсолютно досяжна. Це, звичайно, що є і Святослав Вакарчук. Він знає, що я роблю, він знає мої кавери, він слухає кавери на його пісні. Так само Сергій Танчинець без обмежень. Ми ризикнули, зробили кавер без його дозволу. Він потім послухав, мені зразу перезвонив на другий день. Він каже, ну що ви зробили? Типу, я, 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 я шуганувся, так грубо говорячи, трохи, але він пожартував, він каже, дуже кльово.
Посварився?
І він ще замовив три кавери на свою, на свої пісні. Тобто це так само колись буде в майбутньому співпраця. Тому я відкритий абсолютно до всіх е, тих артистів, хто мені подобається. А якщо брати скрипалів, то я фанат Девіда Гаррета, і колись, можливо, ми з ним зробимо спільне якесь шоу.
З ним зустрінемо. А можеш мені зараз заграти якусь мелодію?
Е, думаю, що можу. Е, а я зараз заграю твою мелодію.
А, наприклад, яка це може бути?
Ми зараз зробимо такий <laughs> певний ексклюзив.
Мою мелодію? Це як?
Е, бо я знаю, що ти так само музикант, ти знаєш назви нот. Я люблю експериментувати, тому ти мені скажеш будь-які три ноти, е, і це буде початок твоєї мелодії. Тобто, ну, до ре мі, тобто будь-які. І я з них почну мелодію, е, і потім зроблю імпровізацію, а потім ти цій мелодії зможеш дати назву. Давай.
Е, ля, до дієс, соль. <laughs> Є так?
Ля до лі соль. Складні ноти, але я думаю, щось можна придумати. Спробуємо.
<laughs> Давай.
Мені так сподобалося, як ти заграв саме ці ноти ля до дієс. Воно мені нагадує чомусь е, таку мелодію, над якою можна задуматись про якусь таку, е, якийсь такий сенс життя навіть, е, дає багато якогось такого поштовху саме над переосмисленням самого себе. І я от хочу теж навчитися грати на такій скрипці. Навчиш мене?
Ну, так здається, ніби це легко грати на скрипці, та, але е, ти знаєш, я вмію будь-кого навчити грати на скрипці буквально за, за, за дві хвилини.
Місяць? А, за дві хвилини?
Е, але почнемо давай з простих двох уроків.
Давай.
Спершу просто це смичок.
Так.
Знаєте, з чого смичок складається?
Це якесь перо?
Не перо, це кінський волос. Та? Справжній кінський волос.
А його фарбували?
Е, бувають коні з білим волоссям. <laughs> Тримайте двома руками смичок.
А ніякий коник не пострадав?
Не пострадав, воно, воно відростає.
<laughs>
Одна з найвідоміших скрипкових мелодій Чардаш Монті. Ви просто тримайте, і це буде перший урок, а я буду грати.
Добре.
Тяжко грати? Тепер ускладнюємо.
Ну, просто так тримати.
Беремо скрипку. Беремо скрипку.
Ага.
Так. Я ще буду ваш такий помічник.
Що мені натискати тут?
Е, спочатку давайте навчимося водити смичком, а я буду натискати, ви потім можете повторити.
You.
Можна і грати. Ну як?
Happy birthday to you.
Так.
Давайте я... То там саме треба натискати там, де ви натискали.
Так, але це так буде складно. Добре, хіба з моїми пальцями. Давайте. Ну, це дуже складно.
Це дуже складно. Ага.
Люди вчать. Взагалі, коли діти вчаться, їм такі ще цяточки малюють, щоб вони бачили, куди натискати. Ну, та.
Де нота, так?
Бо тут це вже проф... Ви натискайте там, де, ви, де ти граєш.
А, я не бачу, чекайте мене.
Треба оптичний приціл.
Ага, отам. Ну так, я тільки одним оком потрібно.
Все, ясно вже. Ви вже скоро перевершите майстра. Насправді я скажу, що в тебе добре виходить. Задатки маєш, бо я, я, я бачу. Е, бо багато в кого перший раз скрипка падає зразу, а в тебе ще вона хоч тримається, це вже добре.
Та і грати не по чорному, а тільки тут.
А, тільки тут.
Так.
Зараз люди повиходять звідси з парку.
Так. Ще можна зіграти Вівальді.
О! Я забула, як то ви робили.
Все, і тепер, та, тепер виходите на вулицю, відкриваєте футляр і заробляєте великі гроші.
Вівальді вийшло? О, все, я йду по парку, <laughs> зараз так от буду грати. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. <laughs> Я теж віртуоз. <laughs>
Все. А, а ще можете, можеш фонограму включити, і все буде добре.
Ой, скрипить все.
Добре, добре. Скрипить, скрипить.
Скрипка грає, серце крає.
І скрипка скрипить деколи, так.
Є така пісня.
Ну що, е, Наталія, дякую вам за розмову всім. Е, хочу побажати всім мирного неба, побажати, щоб ніколи е, нічого вас не засмучувало. Вірте в себе, не бійтеся виходити на вулицю, а музиканти особливо. Давайте е, якось комбінувати, давайте щось разом творити, не бійтеся писати. Насправді, неважливо, на якому інструменті граєте, можна досягнути успіху завжди. Головне, любіть свою справу, головне, багато нею займайтеся і ніколи не здавайтеся. У мене така пісня «Don't stop», тому давайте ніколи не зупинятися, давайте творити і витворяти.
Тому виходьте на вулиці міста Львова, співайте, розвеселяйте людей, робіть позитив, якого зараз не вистачає нам. І з вами була Наталі. До нових зустрічей. Цьом па-па!
Па-па!